Так, набір 4 в одному до тандира з розбірною сіткою та зйомною сковородою. Ось сітка зйомна. Також може бути набор укомплектований двома сітками. Ось так ось. Отак ось. Отак ось. Отак ось. І ось так. Також такий набір може бути. Так, далі. Може бути в тандир 50 літрів. Сітка ось така трьохярусна. Зі сковородою, з насадкою для куриці, з ялиночкою. Можна укомплектувати шампурницею. Ось маленька шампурниця. Ось маленький шампурницю можна укомплектувати. Можна і велику укомплектувати. Поставити на весь тандир. Зручна річ.